Вітаю вас, діти! Сьогодні до нас у гості завітав Лунтік. Давайте привітаємося з ним. Лунтік приніс із собою ось таку коробку. У ній лежать картинки із зображенням предметів. Зараз ми по черзі будемо відгадувати загадки і дізнаватися, що там за зображення. Сміття все підбирає й пилинки позбирає. Нам надійний помічник, працьовитий робітник. Так, це пилосос. Навіщо він потрібен? Пилосос потрібен для того, щоб чистити килим або підлогу. Що робить пилосос? Пилосос збирає сміття та бруд. Наступна загадка. Всю білизну позбирає і старанно покупає. Буде знову вся чистенька, незабруднена, гарненька. Правильно, це пральна машина. Що робить пральна машина? Вона пере білизну. А яку білизну потрібно прати? Правильно, брудну. А якою стане брудна білизна після прання? Чистою, свіжою та мокрою. Наступна загадка. Човник із гарячим дном гарно гладить полотно. Так, це праска. Що робить праска? Вона прасує білизну. А яка білизна після прання? Вона м'ята. Навіщо прасувати білизну? Для того, щоб вона була охайною. А якою праскою прасують білизну? Правильно, гарячою. Наступна загадка. Суп, морозиво, ковбаси, сало, м'ясо, яйця, кваси – все в животику ховає і свіженьким зберігає. Так, це холодильник. Що він робить? Холодильник зберігає продукти харчування. Ну, а цей предмет знають всі. Діти, що це? Правильно, це телевізор. Що ми робимо за допомогою телевізора?
За допомогою телевізора ми переглядаємо мультфільми, кінофільми, серіали та різні передачі. А зараз подумайте і назвіть, які побутові прилади можна використовувати на кухні. Правильно, мікрохвильову піч, електрочайник, міксер, мультиварку, електром'ясорубку. Подумайте і назвіть побутові прилади, які можна використовувати для підтримання чистоти у домі. Пилосос, праска, робот-пилосос, пральна машина. А які прилади можна використовувати в розважальних цілях? Телевізор, ноутбук, радіо. А зараз я вам пропоную трішки пограти. Перед вами на екрані будуть з'являтися картки із зображенням предметів. Вам треба здогадатися, який побутовий прилад буде парою цьому предмету. Наприклад, це кава. Її можна приготувати за допомогою кавоварки або кавомашини. Це посуд. Його можна поєднати з посудомийною машиною. В ній ми його миємо. Далі спробуйте самостійно. Спочатку назвіть предмет, який зображено на екрані, та подумайте, з яким побутовим приладом його можна об'єднати. Молодці! Гарно попрацювали! Не забувайте ставити вподобайки та підписуватися на канал.